Погляньте на цих осінніх красунь, а з тістом справиться навіть той, хто зовсім з ним не дружить. Для тіста знадобиться сто п'ятдесят грамів гарбузового пюре, п'ятдесят мілілітрів води і сто мілілітрів молока, дрібка солі, сімдесят п'ять грамів цукру і п'ятнадцять грамів живих дріжджів, сорок грамів м'якого вершкового масла і чотириста п'ятдесят грамів борошна та пів чайної ложки куркуми для гарного кольору. Вимішую тісто до гладкості впродовж десяти хвилин, змащую олією, накриваю плівкою і залишаю підходити на півтори години. Перекладаю тісто на поверхню і ділю на дванадцять частин, це приблизно сімдесят грамів кожна. Роблю передформовку і залишаю на п'ятнадцять хвилин, накривши плівкою. Для кінцевої формовки розплескую тісто на поверхні і знову збираю в кульку. І тепер жгутиком перев'язую тісто так, щоб утворилося вісім сегментів. Вузлик має бути знизу, а залишки нитки я обрізаю. Шість булочок у мене без начинки, а інші шість булочок з готовою маковою начинкою. Сформовані булочки викладаю на деко і залишаю на розстойку ще на двадцять хвилин, а потім змащую сумішю жовтка і молока. Духовка попередньо розігріта сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, а потім знімаю нитки. Теплі булочки змащую розтопленим вершковим маслом і присипаю сумішю цукру та кориці. І ось такі красиві, смачні та м'якенькі булочки у мене получились.